Школярі та студенти Полтавщини досліджували Україну двадцятого століття в рамках проєкту «Пам'ять єднає покоління». Зокрема, і повоєнні роки, події, долі людей, учасників бойових дій та свідків Великої Вітчизняної.
Для нас було важливо, щоб це не була реферативна робота, а була розмова, яка відбулася у реальному часі.
Ідея проєкту – збереження історичної пам'яті, яка здатна об'єднати молодь та літніх людей. Досвід старшого покоління не лише цікавий, а й повчальний, впевнені організатори. Тим більше, це дозволяє ветеранам відчути, що вони потрібні місцевій громаді. Учасники спілкувалися із рідними, знайомими своїх бабусь та дідусів.
Я дізналася про цю жінку з розповідей моєї бабусі. Вона колись працювала з нею. І мене, коли я до неї зайшла, я спочатку думала, що ну, буде дуже важко розговорити людину, оскільки вона ну, стільки всього пережила, стільки всього бачила страшного. Але вона напрочуд була дуже позитивною.
Ми брали в них інтерв'ю, дізнавалися цікаві факти, ну це й допомогло нам в написанні цієї роботи.
Переможці отримали відзнаки та грошові премії. Найкращі роботи увійдуть до спеціальної збірки, яка буде доступна усім бажаючим. Крім того, їх можна переглянути в інтернеті.